Одеський три тридцять п'ять П Л Н працює в роботі. В роботі дивимось далі. Рубрика Оранка поля. Кома цілини. Ха-ха. Наша любима рубрика. Дивимось. М Т З. Валить. Потрібно їхати брати дискову борону і лупасити дисками. Непогано. Непогано. Калоші повне піску. Все, їду я по трактор Т двадцять п'ять, беру дискову борону і даю такого йому дрозда, що він буде кипіти.